Доброго дня, шановні друзі! Hallo, liebe Freunde! Вас вітає народна творча студія створення електронних версій підручника ен те ес СЕП. Ми вирішили створити цикл відеоуроків німецької граматики. В багатьох посібниках з вивчення німецької мови ви можете прочитати дуже розумні правила, але не всі їх розуміють. Тому в наших уроках ми спробуємо розжувати ці правила і озвучити їх простою, зрозумілою людською мовою. Перший наш урок присвячений використанню дієслова sein – бути, існувати. Коли і навіщо його вживають? Часто на вулиці або в якомусь серіалі ми чуємо, як іноземці говорять: Я єсть Юрген, ми єсть друзі, моя мета єсть вивчити іноземну мову. Це говорить про те, що в іноземній мові прості речення типу «Я Вася» або «Ми друзі» завжди містять дієслово «є». Я завжди з тобою, скажемо ми, пропускаючи дієслово. Німці такого собі не дозволяють. Вони поставлять замість тире дієслово «є». Я є завжди з тобою. В українській і російських мовах ми дозволяємо собі пропускати дієслово, спокійно при цьому розуміючи один одного. Ми друзі, ми разом вже багато років, він мій син, він молодий, а німці скажуть: ми є друзі, ми є разом вже багато років, він є мій син, він є молодий. Тому запам'ятовуємо правило. Якщо в українському, російському реченні відсутнє дієслово, то в німецькому або англійському реченні воно обов'язково є. І це буде саме дієслово є – sein. Якщо ви пам'ятаєте, то в українській мові дієслово бути, існувати фігурує лише в одній формі в усіх особах. Я є, ти є, він є, вона є, воно є, ми є, ви є, вони є і ви є. А у німців, загалом як і у англійців, усі ці є зовсім різні. Тобто для особи ich це буде bin, я є, ich bin. Для du це bist, du bist, ти є. Для er, sie і es це одна форма дієслова sein ist. Він є, вона є, воно є. Er ist, sie ist, es ist.
Для форми wir sein стає sind. Wir sind. Ми є. Для ihr це буде seid. Ihr seid. Ви є. Вони є, це буде sie sind. І ввічлива форма звертання це Sie sind. Ви є. Ми говоримо він Вася. Ми пропускаємо дієслово, тому згадуємо правило. В німецькій мові дієслово завжди є. І це буде саме дієслово є. Він є Вася. Er ist Вася. Він студент, говоримо ми, пропускаючи дієслово. Але там, де у нас дієслово пропущено, у німців воно завжди є. І це буде саме дієслово є. Він є студент. Er ist Student. Ми говоримо він багатий. Німці обов'язково поставлять дієслово є. Він є багатий. Er ist reich. Він веселий, скажемо ми. Німці завжди поставлять дієслово є. Він є веселий. Er ist lustig. Ми скажемо, він завжди готовий допомогти. Нібито дієслово тут є. Але пам'ятайте, готовий допомогти в німецькій мові є прикметником і звучить одним словом hilfsbereit. Тому при пропущеному в українській мові дієслові, в німецькій мові це дієслово завжди є і буде саме дієсловом є. Він завжди готовий допомогти. Він є завжди готовий допомогти. Er ist immer hilfsbereit. Успіхів вам у вивченні німецької мови! Підписуйтесь на наш канал і чекайте нових простих пояснень складних німецьких правил. Viel Spaß und bis bald!